Триває етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо один. І як ви бачите, у нас у студії є вже гостя, гостя незвичайна, гостя непересічна, тому що у неї сьогодні у Луцьку була презентація у книгарні «Є» творчості, книжок, романів, детективів. Ну, насправді, дуже багато всього і дуже цікаво розкрити нашим глядачам і слухачам вашу особистість. І ми почнемо, напевно, з е- тих книжок, так, з тих творів, з якими ви приїхали. Ольга Ваккаус сьогодні у нас в студії. Вітаємо.
Добрий день. Мені дуже приємно бути в Луцьку. Надзвичайно гарне враження від спілкування з людьми, доки я йшла до книгарні «Є», я розпитувала дорогу, я шукала дорогу до замку Любарта. Мені надзвичайно було цікаво побувати, надихнутися тою атмосферою, адже у Львові я веду уроки в музеях, ми займаємось музейною педагогікою з дітьми, і я хочу сказати, що надзвичайно спокійне, миле ваше місто і дуже приємні люди. Дуже рада бути сьогодні у вас. Дуже приємна публіка прийшла до книгарні «Є» на презентацію. Натхненні люди, люди мотивовані, задавали питання, цікавилися. І такий був обмін емоціями надзвичайний. Лучани, ви чудові.
<laughs> Ну, я думаю, ми раді завжди так чути такі компліменти. Будемо говорити про вашу творчість, так? Це детективний роман, якщо я правильно зрозуміла, «Валькірія», Даліла з Реліктової долини і Белла Донна. Тобто сьогодні ви презентували саме їх.
Три романи вийшли одночасно у видавництві «Богдан». Але, як ваша ласка, почну я все-таки з авантюрної події. Вчитель музики вирішує написати детективний роман. Хіба не авантюра?
Ну так, вже початок мені подобається.
<laughs> Мало того, вчитель музики насмілюється відправити свій роман у видавництво. Шалено переживала, думала, раптом це якась графоманська маячня. Деякі видавництва не відповіли, дехто дуже так чемно дав мені зрозуміти, що ми дуже завантажені рукописами. Навчальна книга «Богдан» написала: ми беремо ваш роман у роботу. Це було неймовірне щастя, і це було неймовірні емоції, і протягом чотирьох років відбувалися такі собі гойдалки емоційні. Чотири роки роман лежав у видавництві. І от той, знаєте, ті перепади від надії, що я побачу свою книгу, до розпачу. Ні, знов немає. Але вийшла моя авантюра, і коли я побачила, що вона вида... продається в книгарнях, продається через інтернет-магазини по Україні і в світі, я зрозуміла, що мій голос на папері втілений можуть почути люди. І я можу висловитися про те, що турбує мене, українську вчительку музики зі Львова.
І е, наступні мої романи були про те, як ми, українці, проживаємо війну. Це була, був опис війни в реальному часі. У авантюрі дія відбувається у Львові і в Одесі. Ми, львів'яни, інколи жартуємо, що якби в нас на околиці міста ще й хлюпотіло Чорне море, ми були би цілком щасливі. Оце те, чого нам бракує. От, е, е, до того, як е, прийти вчителювати до школи, я чотири роки відслужила в Збройних силах України. Розпочинала службу в розвідувальному батальйоні. І тому, коли розпочалася АТО, для мене це була страшна душевна травма. І коли відбулася анексія Криму, я так само це дуже болісно пережила. Я розуміла, що мої побратими зараз в окопах, і душею рвалася, військово зобов'язана, може, я мала піти до воєнкомату. А потім подумала, можливо, я на своєму місці, вчитель музики, можу певну користь приносити. Таким чином організувався мобільний театр пісні Ливаня. І вже протягом дев'яти років ми займаємось волонтерською діяльністю, даємо вистави доброчинні і на зібрані гроші закуповуємо смаколики, соки, фрукти для наших поранених, які лікуються у львівському шпиталі. І це, як на мене, мало того, що виховний момент для дітей. Діти самі рахують гроші, вони бачать, що кожна гривня йде за призначенням. Ми нічого не витрачаємо на потреби театру. Діти вчаться в нас такий непростий час не просто брати від життя по максимуму, а віддавати і віддавати радісно. І для поранених, як на мене, це теж дуже важливо. В, в, в очах оцих наших дітей вони бачать вдячність, і ці діти наші – це втілення всіх українських дітей, заради кого наші військові зараз стоять в окопах, заради кого наші військовики жертвують здоров'ям, інколи і життям. І ми їм дуже за це вдячні. І авантюра, певним чином, це була психологічна допомога сама собі і бажання висловитися. Доки я чекала видання цієї книги, народжувалася Белладона, та, яка сьогодні вже була презентована в книгарні «Є». Ем, таким чином закрилася ця тема, тому що тут відкритий фінал. В Беладоні вже всі крапки над «і» було розставлено. Тут описаний сіті-квест Львовом, в Беладоні так само. Тобто читачі з інших міст, з інших областей України зможуть пройти місцями, описаними в моїх детективних романах, вулицями Львова і отримати оті вже враження, які на папері описані і можна було тільки уявити. І подібний сіті-квест я робила для поранених в шпиталі, щоб вони могли, коли трошечки одужають, своїми рідними пройтися Львовом. В кожній моїй книзі не просто розважальний сюжет, все-таки я вчитель.
Психологічні такі переживання жіночі, це жіночий детектив із львівською душею, певна філософія, філософське бачення світу, пожива для розуму і для душі. Тобто я описую мистецькі шедеври України, Львова, світу. Я хочу все-таки, щоб мій вдумливий читач отримав таку глибину певну знань, емоцій. І це вже стало моїм стилем. І надзвичайно пощастило мені з редактором Богдан Мельничук, тернопільський літератор, взяв мене під своє крило, редагує мої твори. Прізвище Ваккаус – це моє дівоче прізвище естонське, тобто в мене тато естонець, мама українка з Вінниччини. І в книжках я так само проходжу певним чином лагідну українізацію. Бо батько мій був військовиком, у військових містечках розмовляли інтернаціональні родини, тим більше російською мовою. І тепер русизми завдяки пану Богдану Мельничуку я намагаюся викорінювати. Таким чином і я росту, і сподіваюся, моїм читачам буде цікаво читати романи. Вони написані українською мовою, яскравою мовою. Намагаюся використовувати небуденні слова, такі інколи феєричні, інколи барвисті, інколи картаті, так, щоб це було живо, цікаво, яскраво. І пан Богдан Мельничук каже: пані Олю, ви поєднуєте в своїх книгах непоєднуване, але вам то вдається. Тобто легке чтиво з інтелектуальною складовою. Можливо, саме тому, що я не професіонал-літератор, а вчитель музики, я не маю тих меж, я не маю тих якихось уставлених кордонів, які нібито не можна перейти. От в цьому моя слабкість, що я не маю бази, але в цьому і моя сила, тобто я маю творчу свободу.
Пані Олю, ну насправді дуже цікаво і так багато різних питань. От як людина так а, військова на початку, так, потім вчитель музики. Чому захотілося писати? Тобто я розумію, що ці емоції, там, я так розумію, що це і з війною в першу чергу так пов'язано, що захотілося щось залишити на папері. Але це хочеться залишати не всім. Чому захотілося саме вам? Як? І звідки талант?
Розказую. Розказую. У мене була дуже така родина освічена людей. І тато, і мама, діти війни, я пізня дитина в них. І в нас була величезна бібліотека. Батьки все життя збирали книги. Надзвичайно любили самі читати і мені прищепили цю любов. А сталося так, що моє сімейне життя дало тріщину. І я розуміла, що Знаєте, як лисиця, коли потрапляє до капкану, вона інколи мусить відгризти собі лапу, аби вибратися. Я розуміла, що я мушу зруйнувати свою родину для того, щоб витримати психологічно і жити далі. У школі я вчитель музики. Тобто, що я несу? Радість, свято, емоції. Ми бавимося з дітьми. Я не могла свої жалі виливати на учнів. І на своїх власних дітей теж не мала права. Який був вихід? Як витримати? Писати щоденник. От я відкрила вордівський документ, новенький зробила і почала писати. Але моїх жалів вистачило на кілька сторінок. А далі я відчула, що в мене звідкись приходять ідеї. От як струмочки в річку втікають, якісь м, асоціації виникають, якісь образи. Одна історія мені взагалі наснилася, я її описала, є такий розділ «Перлинниця» в одній з моїх книг. Тобто сон, повністю сюжет від початку до кінця. Таке враження, що дійсно ми, люди, маємо доступ до якогось певного інформаційного поля. Як не страшно нам в це повірити інколи, ми все-таки живемо в матеріальному світі, але щось таке є. І я би порівняла оце натхнення з таким, знаєте, з, з хвилею, яка тебе несе, зі станом закоханості, отака ейфорія. Тобто це надзвичайний стан. І ще коли я побачила, що мої книги друкуються у видавництві, це от, знаєте, той вітер, так, той вітер, який крила отак розправляє. І я надзвичайно вдячна і пану Богдану Будному, власнику видавництва «Богдан». Він друкує тільки твори, які йому особисто подобаються. Я надзвичайно вдячна художнику Олегу Кіналю, який ілюструє мої книги. Чотири мої книги вже вийшли як серія. Вони в одному стилі. Я надзвичайно вдячна Богдану Будному, моєму літературному сенсею, який м'яко, спокійно, лагідно, з любов'ю спрямовує мене для того, щоб я росла. На цей момент вже написано чотири романи. Всі їх взяло видавництво. Чотири видано, чотири в роботі. Тобто я можу, напевно, десь слугувати, можливо, це й не скромно, але зразком того, що варто мріяти, варто втілювати свої мрії, і тоді Всесвіт, Бог допомагає. Якщо ти багато працюєш, якщо ти не боїшся втілювати свої мрії.
Мені п'ятдесят три, я письменник-початківець. Тобто починати ніколи не пізно і досягати успіху. Я вважаю, що це успіх. Те, що е, видаються мої книги, те, що е, ваші вдячні читачі захотіли сьогодні зі мною зустрітися. Я надзвичайно ціную оцей зворотній зв'язок, оці яскраві очі вдумливі розумних, інтелігентних людей. Це дуже цінно.
Пані Олі, знаєте, що я помітила? Такий цікавий момент, що ви працюєте з чоловіками. Ну, в основному, так?
Я працюю вчителем музики в школі загальноосвітній.
Ні, я маю на увазі саме по творчості і саме по книжкам. А це якось, ну, цікаво просто.
Може бути.
Так, от якось вам ця от енергетика допомагає, так, ви кажете, що це такий спокій, так, якась вдумливість така, ну, якась така певна є якась риса, так, що допомагає в творчості. І чи є у вас, наприклад, чи ілюстратори, ті, чи ті, можливо, ті люди, які перші читають, ну, крім літературного редактора, і чи є серед них дівчата і жінки? <laughs>
Розказую. Першим читає все-таки редактор. Але у моїх книг вже є люди, я не можу сказати, що це фан-клуб, я не можу сказати, що це якась така спільнота, але є люди, які слідкують за моєю творчістю і просять, так, кажіть, коли буде наступна книга, ми хочемо читати. І серед цих людей є мої колишні учні, дорослі, сформовані вже люди. Одна з них журналіст професійний, працює на телебаченні на двадцять четвертому каналі, Христинка, яскрава, натхненна, неординарна дівчина. Одна моя учениця зараз служить в Збройних силах України, вона вже капітан. У вересні вона приїжджала у відпустку, вона служить в частині дуже серйозній, і мені важлива була її реакція на книгу «Валькірія». Чому? В «Валькірії», власне, описана сильна дівчина, з одного боку, яка їде на фронт з тим, щоб врятувати свого хлопця. Вона вважає, що він у полоні, насправді там все набагато складніше. Цей хлопець опиняється в Криму анексованому, і дівчина їде туди, нібито випадково. І оця сюжетна лінія переплітається з іншою, з історією сильної жінки Соломії Амвросіївни Крушельницької. Це оперної співачки з світовим ім'ям, життя якої також непересічне, і вона настільки неординарна була людина. Ми знаємо трафаретні образи великих людей. Те, що нам дає Вікіпедія, те, що нам дають якісь глянцеві такі статті. Я хотіла показати в своїх книгах непересічних людей як реальних.
крові і плоті, таких як ми. Але в той такий час показати, що не було легких часів ніколи. Важливо, як ти в непрості часи опановуєш свої емоції і скеровуєш своє життя. І декому це вдається стати найкращою версією себе.
До речі, тут одразу питання, як стати найкращою версією себе з свого досвіду?
Складне питання, тому що я на цьому етапі свого життя ще себе найкращою версією себе не вважаю. Так як душа, кажуть, не старіє, так само і нема межі якоїсь, як на мене, досконалості, саморозвитку. Єдине, що можу порадити, напевно, читачам, людям, які наважаться, можливо, вийти з зони комфорту і щось творити нове для себе, не бійтеся, не бійтеся. Звичайно, коли у вас буде успіх, ви побачите, що не дарма кажуть, що з такий найвідоміший, найулюбленіший звір українців – це жаба, яка давить. І з цим ми стикаємося, ми зустрічаємо різну реакцію людей. Але не бійтеся бути собою і не бійтеся працювати над собою і йти до мети. Тоді все вдасться, направду.
Повертаємося до ваших книжок. Які ще області ви описуєте в своїх книжках? Чи намагаєтеся просто всю Україну так описати? І дуже цікаво про героїв. Хто герої ваших романів?
Герої моїх романів десь мають віддзеркалення моєї особистості. Там є вчителька музики в кожному романі, тобто лінія авторська проходить. Це щирі, добрі люди, це люди з непростою долею, це наші сучасники. І якщо я пишу про людину, яка зараз живе, я обов'язково беру в неї дозвіл на це і відсилаю їй текст, щоб вона вичитала його. Так, в книзі «Валькірія» я описала працівницю музею Соломії Крушельницької. Вона одна з героїнь, і вона дала на це дозвіл. І от роман, який я кілька днів тому відправила у видавництво, він теж непростий, бо пан Богдан Мельничук, мій редактор, запропонував написати про непересічного літератора, дисидента, який довший час відсидів у в'язницях за свої політичні уподобання, Степана Сапеляка. Степан Сапеляк – лауреат Шевченківської премії, член Пен-клубу України. Непересічна людина, яскрава людина, людина з поломаною долею, але при цьому він зберіг оту дитячу чистоту і ту залюбленість в природу.
Дивно. Я спілкувалася з його удовою, з його донькою, з його друзями. Знов-таки мені було важливо описати реальну людину, таку, яким він був. В'язниця позначається на кожній людині, особистість ламає конкретно, і в нього збереглися от певні такі не те, що звички, а реакції такі, знаєте, після в'язниці, скажімо, коли приходили до нього зі спецслужб в радянські часи, він старався, щоб за ним була стіна або зачинені двері, що якщо будуть бити, щоб був прикритий тил. Тобто це те, що інколи е, такий настрій находив, що очі робилися як темний асфальт. Тобто дуже тяжко людині було це пережити, і той такий час е, він не став жорстоким, він не став злим, він залишився людиною. І я поспішала дуже з цією книгою, що, бо Богдан Іванович немолода людина і скаржився на серце. Я хотіла, щоб він прочитав. І доки я їхала до вас в потязі, Богдан Іванович мені зателефонував, сказав: пані Олю, то вже професійно, то дуже добре, ви молодчина, творіть. І це найвища оцінка, напевно.
Тобто нам чекати скоро новий роман, так?
І вийшло чотири, написано вісім. Тобто чотири в видавництві лежать. Кожна книга, яку я пишу, приймається в роботу. Мені жодну не повернули. Як на мене, це диво і щастя, і я досі не можу в це повірити. Але це така реальність. Тобто бажаю глядачам нашим, щоб вони не боялися ризикувати, щоб вони творили. Намагайтеся, стукайтеся, і вам відчинять. Це не дарма так сказано.
Ну, ви знаєте, тут такий є момент, що треба відчути, так, де ти потрібен, де твоя сила, так? І от як вам вдалося відчути це? Тобто ви просто не могли не писати?
Ні, в мене дуже багато хобі, я шию одяг, вишиваю, в'яжу спицями. Це одне із хобі було. Це була моя спроба вийти з психологічної кризи. І коли я побачила, що ця спроба моя достатньо вдала, я почала розвиватися саме в цьому напрямку, своє хобі. Певний час я намагалася ляльки робити, <clears throat> і змила квіти. Тобто хобі багато, коли людина творча, ви знаєте, вона так <laughs> у всьому, це правда.
Творчо всьому.
В, в, в цей момент я побачила, що мої книги продаються в Україні за кордоном. Тобто я можу людям висловити те, що зараз болить. І мої книги «Даліла з Реліктової долини», скажімо, і наступні, це опис тих подій, якими ми зараз є свідками, то є опис війни очима українців, які проживають ці події в Україні. От, скажімо, Даліла з Реліктової долини – це містичний детектив. Коли діти мої учні попросили, дайте почитати ваш роман, я зрозуміла, що не все описане підходить для дитячих очей, тому що я доросла людина, я писала про те, чим ми живемо, всі грані нашого життя десь в чомусь. Там є і еротичні сцени, які би я не хотіла, щоб мої учні, напевно, читали. І я написала містичний детектив «Даліла з Реліктової долини». Певний час моя мама жила в анексованому Криму. Я через ці два кордони їздила до Криму, і мені боліло. Я хотіла зрозуміти, чому частина крим... кримчан так легко сприйняли те, що вони заснули в Україні, а прокинулися в Росії. Не всі. Ми бачимо, що там працює АТЕШ, ми бачимо жовта стрічка, зараз відбуваються такі от протестні моменти. Але ж чимало людей легко це сприйняло. Мені казали, що о, приїжджали москвичі, розкидалися грішми. І ми сподівалися, що теж добре заживемо. Море хлюпається, відпочивальники приїжджають, гроші привозять. Яка різниця? Але, як колишній розвідник, я постояла в супермаркеті в черзі і почула розмови людей, тобто, так, знаєте, коли люди не знають, що їх чують, от старші жіночки, такі, знаєте, впевнені в собі, які, які пережили Хрущова, пережили Брежнєва і переживуть і решту лідерів. Вони казали, що в цьому селищі Приморському за України було чотири дитячих садочка, лишився один. Про те, що землі біля моря відбирають, українські документи на землю вважають недійсними. Тобто почався той, як то кажуть, безпреділ. І не так сталося, як гадалося. І ціни виросли до московських, і оті сподівання, що от тепер заживемо, не виправдалися. І в книзі «Валькірія», і в книзі «Даліла з Реліктової долини» я все-таки дослідила історію Криму. Чому? Чому відбувалися оті процеси? Виявляється, від часів Катерини Другої почалося оце велике переміщення народів. І кримських татар переселяли, і українців, і росіян, і з якихось губерній Росії люди, то зазвичай бідні люди, яким віддавали будинки, давали корову. Оці люди зривалися з місця і їхали до Криму. Дуже багато було людей, сектантів. Тобто оцей рух був такий специфічний. І тому, напевно, що люди не жили з покоління в покоління на одному місці, не дотримувалися традицій своїх родових, не знали своїх переказів. Можливо, і це допомогло так цих людей, знаєте, певне русло.
Перекоти поле, так.
Так, перекоти поле в певне русло.
Прийшли одні, будь ласка, прийшли другі, ну, хай буде вже так.
Так.
Тобто так, в цьому є якась мораль, певна, так, звичайно. Час невпинно летить. На сам кінець дуже хочеться запитати у вас, так як ви працюєте з дітьми, чи плануєте якісь дитячі книжки?
Угу.
Можливо, молодіжні, можливо, там для підлітків. Так, зараз дуже хочеться якнайбільше для різних-різних і сфер, і різних стилей, так, і для різної вікової групи а, книжок. А так як у вас є досвід спілкуватися з ними так, напряму постійно і бачити, чи плануєте ви щось от в своїй саме творчості, поетичній і письменницькій?
Даліла з Реліктової долини, про яку я розказую, це є містичний детектив. І подивимося, якщо буде відгук моїх читачів, якщо їм дійсно я побачу, що це потрібно, будемо творити і відтворяти далі.
<laughs> Дякую дуже. Ну що ж, будемо прощатися, але я сподіваюся, що глядачі, слухачі зацікавляться, обов'язково подивляться, погуглять. Ну, це здорово насправді, що так багато зараз у нас хороших, якісних авторів, і вони отак приїжджають і гостинно, затишно так проводять ці зустрічі, що в нас є можливість познайомитися зі самим автором. І у нас сьогодні в студії була письменниця Ольга Ваккаус, і ми говорили про презентацію її детективів із львівською душею. Дякую дуже за цю розмову і за цю зустріч.
Дякую вам.